Серед зелених садів і замріяних ставків розкинулось село Петрокорбівка. Старожили розповідають, що багато років назад тут поселився козак Корба, і було в нього три сина – Петро, Микола та Олексій. Поженив козак своїх синів і побудував їм оселі на схилах мальовничої балки, де протікала невеличка річка. Згодом поряд з козацькими оселями виникли села, які стали називатися іменами Корбаних синів – Петрокорбівка, Корбо-Миколаївка, Олексіївка. Так, за давньою легендою, в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році виникли сучасні українські села. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в селі Петрокорбівка був відкритий історичний музей, в якому зібрані документи та експонати про історію розвитку наших сіл від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Село Петрокорбівка розміщене на правій стороні балки Молодецької, при впадінні її в Верблюжку. Подвір'я розташовані на крутому схилі, біля хат городи, котрі тягнуться до річки. Своєї школи в сімнадцятому році не було. Дітей посилали у село Спасово за п'ятдесят верст, найближча станція Шарівка за двадцять верст. Сусідні поселення – село Спасово, Верблюжка, Новостародуб. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в селі створилася перша комуна «Червоний хлібороб». сорок сім господарств об'єдналися в один колектив. Держава виділила землі на полі поміщиків Бугайцова і Центаловича. На виділені державою кошти було побудовано господарські будівлі, цегельний завод, тваринницькі ферми, паровий млин і олійниця. В спадок від комунарів в музеї зберігається старовинний посуд, фотографії, на яких зображені села в давнину, знаряддя праці, хомути для запрягання коней та ярма для волів. В той час були хати топтані, стіни яких закладалися із соломи та заливалися розчином глини. Стіни таких хат зводилися за один день, а на будівництво їх збиралися жителі всього села. Працювали з піснями, щоб господарям добре жилося. В музеї зберігся навіть одяг молодої дівчини, вишита сорочка і спідниця та намисто із коралів, якому вже майже двісті років. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на кошти комунарів була відкрита перша семирічна школа, а сьогодні на цьому місці під керівництвом сільського голови Шепеленко Зої Павлівни відкрито алею та парк слави, який приурочено учасникам бойових дій на Донеччині.
Парк засаджено деревами липи та розкішними квітами. В музеї також зібрано багато матеріалів і про події Великої Вітчизняної війни. В наші села фашисти прийшли у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. На фронт пішло майже триста односельчан, не повернулося сто п'ятдесят вісім чоловік. В ході боїв всі хати наших сіл були зруйновані. Повністю наші села були визволені від фашистів сьомого грудня сорок третього року. Пізніше в селі діяв польовий госпіталь у приміщенні школи, до якого звозили поранених з інших сіл. Тому так багато воїнів, за словами очевидців, поховано в братських могилах села Петрокорбівки та Дубівки, біля півтисячі. Але за офіційними даними поховано двісті двадцять воїнів, з них земляків сто сімнадцять чоловік, а невідомих солдатів сто три чоловіка. Музей розміщено поруч з братською могилою та парком слави, тому всі бажаючі завжди можуть дізнатися про історію наших сіл. В післявоєнні роки в наших селах був створений колгосп імені Мічуріна, який отримав почесні нагороди «Золотий колос» і «Золотий корінь» за високі врожаї зернових та буряка, а працьовитих людей було нагороджено орденами. Слава про них гриміла на всю республіку. З роками наші села ставали багатшими, тому були збудовані нова двоповерхова школа, яка вміщує двісті чоловік, двоповерховий будинок культури, в якому сьогодні працюють різноманітні гуртки і діти із задоволенням їх відвідують. На другому поверсі будинку культури розміщена сільська бібліотека, фонд якої становить більше десяти тисяч та обслуговує чотириста п'ятдесят читачів. А в найвищій точці нашого села збудовано гарну православну церкву, яка свідчить про заможність наших сіл. Дякуємо за увагу!